Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. Останній вечір старого року у порожньому домі настає не тоді, коли йдуть люди. Він настає тоді, коли зникає шум, за яким ти ховався. Саме в такий вечір Петро вперше за багато років почув себе не думками, не спогадами, а тим тихим голосом усередині, який зазвичай губиться між справами. Дім стояв на околиці села, трохи віддалік від дороги. Колись у ньому було тісно від життя – голоси, кроки, сміх, розмови за столом, запахи, вечір. Тепер він здавався великим і майже порожнім, не мертвим, просто тихим. Петро приїхав сюди ненадовго, як він сам собі сказав, переночувати, дочекатися ранку. Не тому, що не мав куди йти, а тому, що вперше не хотів нікуди поспішати. Він давно жив у постійному русі. Робота, дорога, розмови, плани. Йому здавалося, що тиша – це розкіш, на яку немає часу. А може, це було виправдання, бо тиша завжди вимагала чесності, а до чесності він був не готовий. У домі не було нічого зайвого. Стіл, кілька стільців, стара шафа, ліжко біля вікна. Петро запалив лампу, і жовте світло м'яко лягло на стіни. За вікном повільно темніло. Він сів на край стільця і раптом відчув дивне напруження, ніби поруч хтось був, хоча він знав, що в домі нікого немає. Це було відчуття власної присутності, від якої він давно відвик. Петро не вмикав радіо, не шукав фону. Він просто сидів. Спочатку тиша здавалася порожньою, майже незручною. Вона змушувала звертати увагу на дрібниці, на потріскування дерева, на власне дихання, на те, як час рухається повільніше, ніж зазвичай. Йому хотілося заповнити цю паузу чимось знайомим, думками про завтра, спогадами про вчора. Але він раптом вирішив не тікати. У цій тиші почали з'являтися слова, яких він чув роками. Не гучні, не різкі. Питання. Чому ти весь час поспішаєш? Кого ти намагаєшся наздогнати? Коли ти востаннє був із собою без ролей і відповідей?
Петро відчув, як у грудях піднімається щось схоже на втому. Не фізичну, внутрішню. Він згадав, як часто погоджувався, коли хотів відмовити, як мовчав, коли хотів сказати, як жив, як треба, відкладаючи як хочеться на невизначене потім. У місті ці думки губилися в шумі. Тут їм не було куди подітися. Він підійшов до вікна. На дворі стояла темрява, рівна і спокійна. Нікого не було видно, і це дивним чином не лякало. Навпаки, з'являлося відчуття, ніби світ на мить зупинився разом із ним. Петро зрозумів, що вперше за довгий час йому не потрібно нікого вражати, ні перед ким виправдовуватися, нікого переконувати, що він знає, куди йде. Він раптом відчув себе цілим, не успішним і не невдалим, просто живим. Він згадав, яким був колись, коли ще чув свої бажання без перекладу на практичність, коли робив вибір не з обережності, а з внутрішньої згоди. Ці спогади не боліли. Вони були схожі на тихий дотик, нагадування, що він усе ще тут. Час наближав на нього. Він не рахував хвилини, він слухав тишу, і з кожною хвилиною вона переставала бути порожньою. У ній було багато всього – втома, яку давно не дозволяв собі визнати, бажання, які відкладав, страхи, які прикривав зайнятістю. Але головне, у ній була правда, яку не треба було пояснювати. Петро зрозумів – тиша не забирає, вона повертає. Повертає тебе до себе, якщо ти готовий залишитися й не втекти. У ній не чути голосів інших, але добре чути власний. І цей голос не вимагав різких рішень. Він не кликав ламати життя. Він просто просив не зраджувати його далі дрібницями. Опівніч прийшла непомітно. Не як межа, а як продовження тиші. Петро не загадував бажань. Він відчував, що цього разу важливіше було почути, а не просити. І в цій тиші він дав собі просту обіцянку, не гучну, без свідків, час від часу повертатися сюди. Не в цей дім, а в цей стан, де не потрібно бігти, де можна слухати.
Вранці дім залишався таким самим порожнім, але Петро вже не сприймав цю порожнечу як втрату. Вона була простором, місцем, де є куди повернутися, якщо знову стане надто шумно. Він зібрав речі, погасив світло і на мить затримався на порозі. Йому не хотілося йти швидко. Місто знову заговорить, справи знову вимагатимуть уваги, але тепер він знав, як звучить він сам. І це було найважливішим відкриттям старого року. Якщо ця притча відгукнулася тобі, і ти теж відчув, що інколи потрібно побути в тиші, щоб почути себе, постав лайк і підпишись на канал. Нехай тут буде більше історій, у яких шум стихає, а сенс стає чутним.